Всім привіт! Приїхав вже Nissan Qashqai. Раніше в групі Viber я викидав фотографії з аукціону його. Ось трохи бруднуватий, але я думаю, що головне я вам покажу. дві тисячі дванадцятий рік по техпаспорту, дата продажі тринадцятий рік, один і п'ять дизель. Ось такий от Nissan Qashqai, сто сімдесят сім тисяч оригінального пробігу. Автомобіль в оригінальній фарбі. Зараз пройду. Камери, чотири камери триста шістдесят. Ззаді, збоку шкіряний салон з тканиною велюр. Ось такий от шкіряний салон, підлокітник, автомобіль з дороги, панорама. Хочу показати вам, який приїхав, щоб не було ніяких питань. сто сімдесят сім тисяч пробігу. От два ключі висять, двозонний клімат-контроль. Панорамка заїжджає, виїжджає. Дуже гарна комплектація. От камера ззаді. От клей комплектації. Закривається лючок. Датчик світла дощу. От. Панорама закривається. От, двадцять четверте нуль шосте тринадцятого року. Якось дивно є аукціонний лист. дев'ятсот сімнадцять, сто сімдесят сім, дев'ятсот сімнадцять, зараз сто сімдесят сім, дев'ятсот двадцять два. Є сервісна книга. О, всі сервіса. Ну, потім, кому цікаво, я зроблю фотографії вже більш детально. Зможете ознайомитися. Автомобіль знаходиться у Вінниці. Якщо ми тут відкрию капота. чотири камери триста шістдесят. М'ягенько працює двигун К дев'ять К.
Є захист. Він код є на сайті. Ось таке авто. Кому сподобалось, телефонуйте, підписуйтеся, заходьте в групу Viber. Там всі авто, які придбані на аукціоні, які їдуть. Ось такий автомобіль. Лінзована фара, галоген, противотуманка. Помиється, буде зовсім по-іншому. Всім гарного дня. Все буде Україна.